Травми. Що б ти хотіла м, побажати нашим глядачам або порекомендувати їм?
Чим раніше людина, якщо бачить, що їй щось заважає жити, якісь такі е, чи тривоги, чи образи, так, то краще пропрацювати, то не тримати, подивитися за собою, прослідкувати себе, чи завести оцей е, щоденник, е, щоб людина могла сама пропрацювати та, ту травму, чи звернутися до людини якоїсь інакшої за допомогою. І, або якщо вже потрібна така серйозна допомога, не затягувати, бо то впливає на психіку людини, воно не дає нормально жити, функціонувати, воно само собою не пройде. Я давала, що п'ятдесят років різниці від дитинства, а тривога та сама, страх той самий, бо він десь зародився в дитинстві. Що то не є фантастика, та? Всі ваші проблеми з дитинства. Ні. Це не є якісь казки, це реально правда. Це людина то, той мішок свого тягару переносить через ціле життя. А дві голови краще, ніж одна, розібратися з тим мішком. А ще якщо туди Бога запустити, то взагалі швидко все буде.
<laughs>